Всім привіт! З вами знову шеф Женя, і ми на каналі F V S M точка net розповідаємо історії про наші проекти. І сьогодні історія про проект Window один. Перше вікно, вікно номер один. Це вікно з БанМі. Вікно з БанМі – це те, що ми мали побудувати ще до того, як побудували заклад БанМі. До речі, якщо ви не дивились про БанМі, подивіться ось тут. Там історія одного із найкрутіших наших закладів.
Window – унікальний, дуже е, цікавий заклад. Це було вікно в кінці такого довгого тунелю, через який е, наші гості отримували той е, омріяний сендвіч в іншій частині міста, ніж це було в БанМі.
Тож Window один мав бути ще до БанМі, бо ми хотіли побудувати Street food. До речі, якщо ви не дивились епізод про рамен три, ось тут він знаходиться, це один із наших найкрутіших стрітфудів, бо фактично це був маф, який ми перетворили на ресторан. Тож в чому була фішка Window один? Window один мав продавати БанМі, і ця фішка стала прокляттям цієї локації. Бо, як виявилось, ніхто не знає, що таке БанМі. І коли ти намагаєшся продати те, що ніхто не шукає і про що ніхто не знає, тобі це дуже складно зробити. І тому ми спочатку почали популяризувати БанМі, знімати відео про БанМі, публікувати на наших інстаграмах, соцмережах, фейсбуках і так далі. Ми займались популяризацією БанМі два роки в закладі БанМі, до того, як ми взагалі побудували Window один. Але навіть цього було недостатньо. Window – це локація всього на двадцять квадратних метрів.
Такого закладу більше не було ні в кого, і, напевно, ніхто не вірив, коли ми це починали, що нам це вдасться. Тому що меблів сорок сантиметрів, взагалі тридцять вісім і тридцять п'ять, на яких шеф умудрився розмістити і створити ту поверхню, якою можна було користуватись, це, я не знаю, це навіть можна занести, напевно, якусь книгу рекордів.
Тобто це двері, які одночасно є вікном, які ти відкриваєш, загружаєш їх тим, що ти будеш продавати, і кухар там починає займатися підготовкою всіх інгредієнтів для того, щоб швидко це видавати. Швидкість приготування БанМі значно більша за швидкість приготування шаурми. Смак БанМі значно кращий за смак шаурми. Все в БанМі ахуєнно. Це сендвіч, хрусткий багет, який ти намазуєш паштетом, потім туди йде м'ясо, овочі, зелень. Якщо ти хочеш гострі, піздячиш його гострі, зверху поливаєш лаймом і хаваєш. Воно свіже, з м'ясом і хрустке. Це ахуєнний сендвіч. Hands down. Один з моїх улюблених сендвічів, а я дуже люблю сендвічі. Тому це був продукт, який був топовий. Єдина проблема, що ніхто про це не знає.
І смерть БанМі, і смерть Window лежала в одній простій речі. Необхідно вкладати неймовірні кошти в те, щоб розказати всім людям про те, що це таке. Бо коли ти кажеш сендвіч, людина знає, що таке сендвіч. Коли ти кажеш БанМі, ніхто не знає, що таке БанМі. Window One або вікно, або вікно БанМі проіснувало трохи більше року. І останні дев'ять місяців перед закриттям я намагався провести медіакампанію. Залучив фахівців, які зробили класну фотосйомку, класні відосики. Ми зробили е, маркетинг, таргетинг, хуяргетинг, всю цю хуйню, яку роблять зазвичай ті, хто хоче, щоб про їх заклад дізналось більше людей. Ми все це зробили, ми все це робили стратегічно дев'ять місяців. Ми вкладали гроші в рекламні кампанії і побачили, що за дев'ять місяців ніякого росту продажів абсолютно немає. Тобто пульс відсутній. І після цього нам довелося закрити цю локацію. Але БанМі від цього не перестали бути охуєнними.
Шеф, я хочу БанМі. З біконом, будь ласка.